Близько місяця тому я дізналась дещо нове про керівництво державного сектору авіації України. І це дещо вражає до глибини душі. Після почутого та побаченого прихильність до інтересів приватних осіб та помста тим, хто про це повідомляє, видається не найгіршим з того, що можна побачити у діях керівництва стратегічного державного підприємства «Украерорух». То що ж сталося? Після публікації мого попереднього відео мені почали телефонувати і писати у месенджери та на електронну пошту військові з Украероруху, різні за посадами та військовими званнями, з різних міст і незалежно один від одного. Всі вони розповідали про ситуації, які не мали б навіть припускатись в нашій державі через 8 місяців від початку повномасштабної війни. Але давайте по порядку. Військові Украероруху – це військові повітряних сил Збройних сил України, відряджені для несення служби до державного підприємства обслуговування повітряного руху України – Украероруху. Чому туди взагалі відряджають військових? Бо в Україні діє об'єднана цивільно-військова система організації повітряного руху України, скорочено ОЦВС, до якої входить Украерорух. Я не буду розказувати, скільки військових в Украерорусі, де і чим саме вони займаються, зі зрозумілих причин. Скажу тільки, що це як мінімум такі самі бійці ЗСУ, як і всі наші захисники. Що ні на хвилину вони не полишали своїх постів з 24 лютого, коли цивільні, в тому числі керівництво Украероруху, в більшості почали їхати на захід, що вони і досі несуть службу, захищаючи нас з вами. І за це велика шана і подяка кожному з них. Ми розуміємо, що всі наші захисники мають бути належним чином забезпечені усім необхідним, в тому числі гідною оплатою своєї служби. Мабуть, усі знають про додаткову винагороду бійцям, встановлену урядом, від 30 до 100 тисяч гривень, залежно від того, чи брав військовий участь безпосередньо у бойових діях. І якщо у перші місяці війни подекуди ще траплялись випадки нерозуміння фінчастинами порядку нарахування та виплат або інші проблеми, то зараз їх уже не мало б бути від слова зовсім. Однак, на жаль, не для військових Украероруху. Роками йдуть спори, хто має фінансувати військових Украероруху. За законодавством та вже сталою судовою практикою, всі виплати, що належать відрядженим військовим, грошове забезпечення, виплати при звільненні, виплати при встановленні інвалідності тощо, їм має виплачувати підприємство, до якого вони відряджені – Украерорух. Але чомусь зараз Украерорух, навіть з посиланням на Міноборони, стверджує, що військові Украероруху чимось гірші від тих, хто за кадровими паперами не є відряджений до якихось державних органів чи підприємств.
І що вони взагалі не мають права на такі виплати. Ви маєте виконувати такі самі накази свого військового командування. У вас такий самий статут, такі самі відрядження в зону бойових дій, такий самий ризик загибелі. Але ні, ви гірші, бо ви в Украерорусі. І це вас кинуло ваше ж Міноборони, а рух ні при чому. Ось що фактично каже своїм захисникам Украерорух протягом 8 місяців війни. От тільки дивно, що Міноборони чомусь говорить зовсім не так, а лише каже, що за законодавством всі виплати відрядженим військовим має здійснювати те підприємство, куди вони відряджені, а не Міноборони. Керівництво Украероруху посилається на відсутність коштів, що всі навкруги напевне мали б розуміти. Цивільне небо ж закрите і дохід підприємства рівний нулю. Насправді ж, керівництво Украероруху лише в перші місяці повномасштабного вторгнення робило вигляд, що буде глобально скорочувати видатки. Наразі ж керівництво активно, але вибірково виводить на роботу сотні працівників, виплачуючи заробітну плату більшу, ніж у 2021 році. Проводить реалізацію та оплату договорів різного характеру, а також створює нові посади заступників директора з чималою зарплатою для своїх наближених, очікуючи на транші допомоги від європейських інституцій. А от проблеми військових їх наче не стосуються. При цьому на численні скарги і звернення самих військовослужбовців Украероруху Міноборони та Мінекономіки відповідають, що питання може легко вирішитись. Для цього треба внести зміни в один чи кілька нормативних актів Кабінету міністрів України і почати фінансувати ці виплати з державного бюджету. Говорять, що за активного втручання Міноборони крига вже скресла і процес пішов, але обіцяних керівництвом держави грошей у військових Украероруху поки що немає. Якось не віриться, що більше 250 днів ніхто не може вирішити бюрократичне питання, яке для військових та їх сімей звучить так: чим я готовий віддати життя за свою країну, гірший для неї. Здавалось би, знайома українська бюрократія з її дуже тривалими і тяжкими процедурами внесення змін до норм законодавства. Може, керівництво Украероруху з початку дії постанови про ці виплати військовим відклало всі інші справи і, як мало би, першочергово займалося питаннями наших захисників? Адже, як говорять на підприємстві та як показує практика, керівник Украероруху з весни 2022 року активно зайнявся та спромігся добитися змін до однієї з постанов Кабміну.
От тільки ці зміни взагалі не про військових, а про його особисте питання. Директор Украероруху Андрій Єрмак нарешті, використавши воєнний стан, здійснив свою особисту мрію та за допомогою змін до постанови Кабінету міністрів України прибрав від своєї посади приставку ВО. На це у нього вистачило і сил, і часу, і бажання. А от питання військових, які наявні у нього в штаті, здається, його не цікавлять зовсім. Чи, може, навпаки, дуже цікавлять? Давайте дивитись далі. Ще пара прикладів з численних проблем військових Украероруху. Керівництво підприємства уперто не бачить, коли військовослужбовці Украероруху направляються їх військовим командуванням у бойові відрядження. Ви, може, десь і були, але ми про це нічого не знаємо і знати не хочемо. Просто сюр якийсь. Тобто, якщо захисник, не дай Бог, загине або потрапить у полон, то факт його перебування в певному місці родичі будуть доводити роками. І невже це все просто заради невиплати якихось там 180 гривень в день відрядних? Чи може є ще щось? Рухаємось далі. Керівник Украероруху повідомляє військовим, що належні їм після звільнення зі служби виплати підприємство почне виплачувати через 100 банківських днів після закінчення війни. Начебто, ну то й що? Може, у підприємства просто немає грошей? Так, але такі затримки 100% призведуть до необхідності знаходити потім додаткові кошти в десятки разів більше, ніж ті виплати. Верховний суд вже давно визначив, що за затримку таких виплат підприємство зобов'язане сплатити бійцю компенсацію, яка іноді сягає мільйонів гривень. Це не новина для керівництва підприємства, і було б логічним робити все можливе, аби не накопичувати у такий тяжкий час борги для стратегічного державного підприємства. Чому ж керівником Украероруху робиться будь-що, тільки б військові з його штату пошкодували, що вони взагалі відряджені до Украероруху і змушені у військовий час підпорядковуватись такому цивільному керівництву підприємства. Дивно, чи не так? А внаслідок їх служби в Украероруху виникали суттєві борги. Реальна відповідь уже озвучена директором Украероруху Андрієм Єрмаком. Коли стає відомо про подання військовими позовів щодо виплат належних їм коштів, Єрмак настільки обурюється, що заявляє, що скоро військових в Украерорусі не буде взагалі, бо підприємство поверне їх до Міноборони.
І прикриває він це тим, що начебто цивільні працівники обурюються, що військові можуть отримувати значно більше грошей. Але це просто якесь недолуге виправдання певної іншої мети. Адже ми розуміємо, що у воєнний час жоден нормальний керівник державного підприємства не дозволив би у своєму колективі навіть пошепки про таке говорити. То в чому ж реальна причина, чому Ярмак хоче позбавитись військових? Цікавості додають розмови про категоричне небажання керівництва Украероруху отримувати потенційні дотації нині збиткового підприємства з державного бюджету. Чому Єрмака так лякають бюджетні кошти? Може, через підвищений контроль з боку держави до їх витрат? А може, через те, що з бюджетними коштами та ще й з військовими в штаті ніяк не вдасться навіть при накопиченні численних боргів штучно збанкрутувати підприємство? Адже не один рік профспілки підприємства тримають руку на пульсі, щоб Украерорух не потрапив до списків на приватизацію. І не один рік приватні особи поки що безуспішно намагаються створити Украероруху такі борги, з яких би він ніколи не виліз. Наприклад, надуманий позов про стягнення 876 мільйонів гривень на користь приватної авіакомпанії Міжнародні авіалінії України МАУ, який був виграний Украерорухом, в тому числі завдяки пильній увазі та активній участі профспілок Украероруху з усієї країни та залученню журналістів. Чи може це все бути далекоглядним бажанням Єрмака чи когось, хто стоїть за ним, поставити Украерорух на приватні рейки, довівши його до банкрутства? Хто ж звинуватить? Ковід і війна. Це все вони винні. Як зручно. А потім вже приватні компанії, як мінімум швидко і без усіляких там державних перепон та контролю правоохоронців, роздерибанять численні землі Украероруху у великих містах України та побудують там кілька нових багатоповерхівок чи торгових центрів. А як максимум будуть отримувати приватний прибуток з мільярдних доходів. Україна ж переможе, цивільне небо відкриється, встановлюючи свої умови гри на ринку аеронавігації, що може бути дуже зручно для своїх авіакомпаній. Не кажіть мені, що це неможливо. Корупція та олігархічно-схемна система, на жаль, за один день не зникає. Але, може, є інший потенційний мотив директора Украероруху позбавлятись військових? Усі ми знаємо, кому ще дуже заважає існування повітряних сил Збройних сил України. Знаємо, хто хизувався їх знищенням у перший же день повномасштабної війни, але й досі відгрібає від наших соколів. Знаємо, хто іноді успішно вміє обробляти та вербувати навіть керівників серйозних промислових підприємств.
І це було б просто пустими словами, якби не тісні дружно-ділові зв'язки Єрмака з особами, які прямо пов'язані з ворогом. Так, восени 2021 року Єрмак укладає договір про представництво його особистих інтересів з адвокатами такого собі адвокатського об'єднання Degrevity Legal. Чому цей факт такий цікавий? Бо засновниками цього Degrevity є три особи, і всі вони за відкритими джерелами мають зв'язок з Російською Федерацією. Засновник і керівник цього об'єднання Бабіч Олександр Іванович. Open Data Bot та YouControl видають, що Бабіч Олександр Іванович більше 10 років є керівником ТОВ «Роснафтохім Україна», заснованого московською юридичною особою Російська нафтохімічна компанія. Також за відкритими даними, Бабіч Олександр Іванович ще з 2001 року є керівником одного з осередків партії регіонів в Донецькій області. Ну то все, мабуть, збіги ж. Другим серед засновників цього об'єднання є Красник Вадим Володимирович, цілий голова секретаріату Національної асоціації адвокатів України. Всі адвокати знають, що без відома Вадима Володимировича в секретаріаті Національної асоціації адвокатів України нічого не відбувається. Чомусь мені здається, що коли Рада адвокатів міста Києва відмовилась внести до єдиного реєстру адвокатів України горе-адвоката часів СРСР Віктора Медведчука, так, того самого, а хтось з секретаріату НАУ його все-таки вніс, то це було не без відома або навіть прямої вказівки Вадима Красника. І тут же, мабуть, нічого спільного з РФ. Мені, мабуть, знову просто здається. І останній засновник Degrevity Legal Ємельянов Володимир Романович. Особистий адвокат у судових справах Єрмака проти профспілок Украероруху. Ємельянов, очевидно, близький до відомого зрадника батьківщини, біглого нардепа Іллі Киви. Бо вже відомо, що йому випала честь бути присутнім на захисті тієї самої сумнозвісної дисертації Киви. А ще Володимир Романович до Великої війни не приховував своїх антиукраїнських поглядів. Мабуть, чекав, що його товариш Кива йому знайде тепле місце після захоплення Києва за 3 дні. Тепер, правда, всі перефарбувались і прям такі патріоти стали, от тільки інтернет зберігає багато чого. Загалом зовсім ніякого російського сліду, просто співпадіння і теорія змов. А ще Ємельянов дуже близький і до Єрмака. Мало хто з ділового оточення директора стратегічного державного підприємства дозволяє собі прилюдно називати Андрія Миколайовича на «ти». Адвокат – це як лікар. До нього звертаються, коли у певному питанні треба спеціальні знання та досвід. То чи часто лікарі, які просто роблять свою роботу, називають своїх пацієнтів на «ти» і співають їм дифірамби?
Припустімо, що адвокати, які допомагають Єрмаку вирішувати його особисті справи, такі як суди проти профспілок та допомога у позбавленні адвокатських свідоцтв працівників підприємства, які повідомляють уповноважені органи про потенційно корупційні дії Єрмака, роблять це не через офіційний гонорар, а з іншою метою – втертися в довіру до керівника стратегічного державного підприємства з військовою складовою і, можливо, завербувати його для своїх близьких знайомих серед ворогів України. А потім у ворожих планах випадково об'єднана цивільно-військова система розвалюється, бо спочатку Єрмаку починають заважати військові на підприємстві. Далі детальні плани про захищеність українського неба зовсім випадково потрапляють до ворога, а далі наші повітряні сили ЗСУ і ППО не з їх вини не встигають отримати всю необхідну інформацію і безперешкодно летять ворожі ракети і літаки, гинуть мирні люди, українські міста стираються з обличчя землі. Надто фантастично? То згадайте останні 8 місяців і спитайте себе, чи готові ви поручитися, що майже прямо пов'язані з РФ люди просто так допомагають і співають дифірамби керівнику стратегічного державного підприємства системи ОЦВС? Чи готові ви ризикнути і довірити захищеність нашого українського неба людині з такою нелюбов'ю до бійців ЗСУ та з такими друзями?